Я просто останні ці 2 місяці, я як в страшному сні, знаєте, я прокидаюся зранку і згадую, що це не сон.
Їй 21, вона мешкає у Вінниці, навчається у медичному університеті. І її брат у полоні. Вже 2 місяці Тетяна живе не своїм життям. Весь її час, нерви та зусилля спрямовані на єдине – звільнення Вадима.
Я прикладу всі зусилля для того, щоб він повернувся.
Він пішов на війну добровольцем, серед перших записався в батальйон «Миротворець». Сестрі пояснив, іде не сам, а з людьми, яким довіряє. Комбат миротворця Андрій Тетерук був командиром Вадима під час проходження строкової служби. Разом з ним у липні юнак відбув на передову.
У нас взагалі патріотична сім'я, тому тільки почалися ці події, і він просто не зміг залишитися осторонь цього всього. Він вирішив не чекати мобілізації, тому як він військово зобов'язаний, він служив. Він вирішив піти добровольцем.
З фронту дзвонив сестрі, аби сказати, що все добре. Подробиць не повідомляв і ніколи нічого не просив. А 1 вересня вночі прислав СМС, аби сестра видалила його із друзів у соцмережах. За добу зателефонував сказати, під Іловайськом його взяли у полон.
Ми недовго з ним розмовляли, він сказав, що він в полоні, сказав повідомити там друзям, ну, тим бійцям, з якими він колись служив, тобто друзів по армії. І все, сказав, що з ним все добре і чекати новин.
Вона ходила в СБУ, зверталася до волонтерів, телефонувала комбату Тетеруку, який вирвався з Іловайського котла. За ці 2 місяці, відколи Вадим у неволі, розповідає, стукала в усі можливі двері. І всюди глуха стіна, як от у Вінницькому СБУ.
Десь годину, навіть дві ми сиділи, і нам просто не хотіли звичайну печатку, яка стандартно робиться, коли заява входить в СБУ. Тобто її ми навіть, я скажу, з боєм забрали, просто отримали цей номер заяви, який дається, який має даватися. Ну просто це стандартна процедура.
Віктор, щойно звільнений з полону військовий 55-ї артилерійської бригади, район Іловайська пам'ятатиме довго. До Збройних сил чоловіка призвали влітку. Спеціальність, яку отримав в армії водій-механік, під час мобілізації виявилася серед затребуваних. На Донбасі
Был прикомандированный к 93-й.
і разом з її бійцями стояв на блокпосту під Іловайськом. До 20-х чисел серпня, розповідає, військові мирно несли службу. В околицях було тихо і спокійно. 22 серпня їх накрили гради. А на День Незалежності о 12-й ранку бійці вгледіли колону з 20 одиниць важкої техніки, яка рухалася в їхній бік. У відповідь на запит керівництву отримали повідомлення «Це наші, зустрічайте».
Хотя ребята доложили, что колонна идет без определенных обозначений, без флага, без эмблем. Тем не менее, штаб сказал: встречайте. Офицер с 39-го вышел, который был на посту, встречать колонну, когда уже его взяли на прицелы, грубо говоря, раздевать. То есть мы поняли, что надо приготовиться в боевую.
Утім, повідомлення, що то свої, розслабило військових, чим і скористалися росіяни. Після команди розсіятися блокпост миттєво оточили. Усіх, хто там був, взяли в полон.
2 дня мы были у россиян в плену.
Саме росіян?
Да, это нас брала это самое Псковская воздушно-десантная.
Угу. Як вони до вас ставилися?
Как это?
Що тут взагалі питали? Що від вас хотіли?
Они ничего, у них была, как нам сказали, у них была конкретная сама задача убрать нас оттуда, да и все.
Їх нейтралізували, аби дістатися до Іловайська, половину якого на той час контролювали українці. Самих полонених росіяни забрали із собою до Старобешевого, а згодом перевезли до Сніжного, де вже терористи-ДНРівці взялися з'ясовувати, хто є хто.
Кто мобилизированный, кто контрактник, кто офицеры. Вот, как бы нас, скажем так, рядовой сержантский, старшинский, прапорщический состав оставили в Снежном, офицеров всех собрали и увезли в СБУ в Донецк. Они все время находились там, как бы, а нас в общей сложности находилось там 220 человек. То есть 51-я бригада, батальон территориальной охраны, нас 4 человека мобилизированных, вот последние двое освобождаются. У нас еще в Донецке 2 офицера осталось наших, именно с нашего подразделения арт-разведки.
Володимира Семистягу, старшого викладача кафедри історії України в Луганському університеті та керівника місцевої просвіти, арештували ще у червні в окупованому терористами рідному Луганську. Взяли прямо на робочому місці. Володимир впевнений, кого брали, добре знали. Швидше за все, діяли за наводкою.
Пістолет в живіт, автомат під ребро, без свідків, таємно посаджений в машину і привезений в приміщення, яке офіційно називалось КГБ ЛНР СМЕРШ Луганської Народної Республіки.
Під час обшуку, розповідає, приміщення просвіта розгромили, а все, що потрапило під руку, забрали. Від грошей, які активісти збирали для солдат, до паперових архівів за все ХХ століття.
А ще знищили його дисертацію та наукові праці, результати 30-річної роботи. Самого Володимира Федоровича після допиту посадили в камеру смертників.
Перше ж запитання, або таке, знаєте, риторичне, вірніше, запитання було сказано як роздум. «Как же ты, сволочь, сын фронтовика, стал українським націоналістом і бандеровцем?»
На допити водили регулярно, розпитували про колег-просвітян, розгалуженість мережі, поставки їжі та одягу солдатам на блокпостах. Не менш регулярно катували та знущалися морально.
Відкрили камеру, і в камері були двоє дівчаток приблизно 18-20 років, одна з лялькою, а інша із собачкою. Ну і витягли великі ножі, ну от такого порядку, ви знаєте, як палаші фактично. І демонстрували, що вони зроблять з ними, як з них знімуть рукавички, а потім і загалом всю шкіру. Ну, ясно, що це стосувалося мене в першу чергу. Випробували на мені весь арсенал засобів, руками і ногами побиття, душили, перепалювали цигарками, робили слоника, коли руки закуті в кайданки за спиною, одягають протигаз, перекривають кисень. І моральний він був дуже серйозний примус. Це коли мені на чоло наклеїли листівку «Луганськ – це Україна» і отримували, вірніше, заборонили знімати, і людей поставили, щоб слідкували. Якщо я зніму, то потрібно було мене гарно побити, а то навіть і вбити. От ця листівка була приклеєна у мене 3 доби, а потім хтось із їхніх офіцерів заявив: «Ви що, он ходить тут», ну, коли водили на допит, во дворі і агітує «Луганськ – це Україна, немедленно снять».
Нині пережитий жах він згадує із посмішкою, пояснює, час лікує, та й страху, який сковує, переконує, в полоні не було. Там на допитах Володимир швидко вирахував своїх мучителів – місцевих беркутівців, СБУшників і навіть сусідів, луганських міліціонерів, а ще військових із сусідньої держави.
Я можу тільки виділити серед них офіцерів ФСБ. Один із них навіть представлявся, що він правнук Михайла Івановича Калініна. Я дійсно бачив його посвідчення. Це людина надзвичайно освічена, яка мала медичну освіту.
Він дзвонив їй майже щотижня, а 2 тижні тому зв'язок перервався. Що брат нині в будівлі Донецької СБУ, Тетяні повідали волонтери. Вони ж розповіли, що Вадима наче як згодні обміняти на двох офіцерів-терористів, полонених українськими військовими. Утім, ця інформація, каже Таня, нікого не зацікавила.
Наша сторона, я зрозуміла, не сприйняла цієї умови, ніяк не відреагувала. І я так зрозуміла, не згодна його міняти, тому що ніяких дій не було прийнято. Ну чому? Чому так халатно відносяться до тих людей, які захищали своїми життями? Да, багато хто полягло. Багато кого, хто просто звідти не виїхав, але ж можна врятувати ту горстку людей, які все-таки вдалося, я не знаю, з Божою милостю спаслися звідти, то можна їх все-таки витягнути, а не залишати Ну, як відпрацьований матеріал там.
За свободу Вадима ця тендітна дівчина бореться самотужки. Допомагають хіба друзі брата. Батькам, які мешкають в селі під Вінницею, Таня нічого не розповіла. Єдине, що знають, там на сході син захищає батьківщину.
Ну, я не можу сказати їй, і батько не може сказати. Ну, просто вони і так дуже сильно хвилюються. І просто, ну, вони не витримають цього.
У них різниця 10 років. Для Тані Вадим – єдиний рідний брат і дуже дорога людина. Вона мужньо тримається, коли розповідає про нього та власні митарства. Однак на запитання, звідки беруться сили, сил відповісти бракне.
Ну, мені Вадим по телефону сказав, перед тим, як сказати, що він в полоні, що я повинна бути сильною. Я сильна для нього.
Там, у полоні, їх щодня водили на роботу і щодня морально пресували та принижували.
Зачем вы сюда пришли и так далее и тому подобное. Что мы здесь чужие, это наша земля, мы защищаем свою землю, это вы сюда пришли, как бы. В основном моральное давление было сильное.
Його неволя тривала 2 місяці і 2 дні. На запитання, що було найгіршим, відповідає.
Самое хуже было откапывать своих ребят. Нас брали на работы такие, как эксгумация, Саур-могилы, рядом село Степановка, село Мариновка, их ужасно сильно разбили. Там просто вот так вот по там, зеленке идешь и просто идешь по нашим. Просто по нашим идешь.
А багато відкопали ви особисто?
Очень много. Очень много.
Це десятки?
Много. Поверьте, это тяжелое, тяжелое зрелище, потому что не сам процесс того, что там оторваны, разорваны, а сам факт в том, что это свои, как бы. И ты понимаешь, то, через что мы там прошли, что ты мог лежать там рядом.
Він досі не усвідомлює, що на волі. Сподівається, що дім, родина та мирний сон повернуться відчуття. У нього глибока психологічна травма, яка не дає спокійно спати.
Закрываешь глаза, перед тобой это все, спишь, тебе постоянно война снится. Мне за все время, сколько я в плену был, мне ни разу ни жена, ни ребенок, ни родственники не снились, ни что мне, что ребятам, постоянно всем снится война.
Його в полоні поховали заживо. Журналісти. 1 липня один із представників ЗМІ повідомив, що серце Володимира Федоровича не витримало. Закатований історик помер у камері. Рідні, яких за день до арешту Володимир відвіз в Прикарпаття, виїхали в окупований Луганськ за тілом.
Поки вони їхали із Прикарпаття до Києва, поступила інформація, що я живий, значить, і вони зрозуміли, що до Луганська їхати не має сенсу.
Він втік з полону всередині серпня під час наступу на Луганськ українських військ. На фоні загальної паніки серед наглядачів зумів вибратися з камери та навіть відшукати у штабі власний паспорт.
Врешті-решт залишилося десь 12-17 осіб, які з'ясовували, хто ж із них командир тепер тут. Я використав цей момент для того, щоб показати документ. От подивіться, в мене є паспорт, мене начебто звільнили. Більше того, дозволили продукти вивезти до свого будинку, бо люди страждали, негодовані і голодні.
Вижити та врятуватися, каже Володимир, йому допомогла легенда, що він дослідник російської історії.
Терористи легенду ретельно перевіряли, влаштовували допит з датами та фактами і, зрештою, повірили в'язню. Що в країні йде війна, Таня зрозуміла і в мирній Вінниці, коли біда постукала в її двері. Їй болить байдужість оточуючих та бюрократія чиновників, але рішення брата захищати вітчизну дівчина вважає єдино правильним.
Хто як не ми? Ну, не пішов би він, не пішов би інший. І тоді б хто був би на сході, хто захищав би нас? Звичайно, мені болить, то, що це моя людина близька там. Але, ну, повинно боліти всю Україну, мені здається, за кожного. Навіть ти його не знаєш, навіть це не твоє рідне. Але ж ми всі українці.
Такими сильними, патріотичними, небайдужими українцями їх виховали батьки. Таня з гордістю та крізь сльози каже.
Ну, я українка просто. Це зсередини, напевно. Мене виховували так.
Віктора з товаришами, двома, як і він, колишніми заручниками терористів, ми зустріли на столичному залізничному вокзалі. Троє військових та їхній рятівник, громадський активіст із Закарпаття, чекали на потяг Київ-Запоріжжя, який мав доправити змучених та виснажених чоловіків додому.
Наш представник знаходиться вже там досить тривалий час, і своїми силами ми добиваємося певних результатів. Реалізація наших перших досягнень – це вивільнення це трьох людей. Оскільки там також їхні представники мають інтереси у нас деякі, пробуємо якось домовлятися, щоб по можливості не звільнити наших, своїх забрати людей.
Додому Віктор їде, у чому відпустили. Камуфляж, виданий Збройними силами, та не зовсім теплий светр. Він змерзлий, небритий і втомлений. Можливо, саме тому, а може через пережиті жахіття, виглядає значно старше своїх 27 років. Вдома у Запоріжжі на нього чекають дружина, мала дитина і мати, які до останнього не говорили, що син у полоні.
Спасибо сестре, жене, что они не сказали сразу ей об этом ничего. Я не хотел, чтобы она знала. Ну, так получилось, что она узнала. Ну, как бы сестра сказала, что отреагировала, в принципе, мужественно, слава богу, что живой.
Найперше, що зробить, коли приїде додому, каже, обійме сина. При згадці про дитину Віктор вперше за розмову посміхається.
6 лет в этом году пошел в первый класс, я этого не видел. Он знает, что папа в армии, и все.
У нього за плечима два інфаркти та операція на серці. Це ще до полону. Після нього зламана рука і жодного стокгольмського синдрому.
Своїх переконань, свого світобачення я ніскільки не змінив. Якими вони були, такими і залишились. Я переконаний патріот своєї держави.
І це те, каже, що допомогло йому перенести всі моральні та фізичні катування.
Я займався таким тренінгом, що я живий, я здоровий, я повинен вижити.
Я повинен працювати для своєї держави, всім цим рекомендував. Ну і врешті-решт, ви знаєте, і дійсно, от у нас Біблія була в камері, ми і Біблію читали, і я всіх переконував в тому, що все тільки починається, все попереду. Головне – це зберегти своє життя, а зберігши своє життя, можна повернути все втрачене. Ну, втрачене для нас – це наша свобода, це наша незалежність, це наша державність в першу чергу. Коли ми будемо єдині, тоді ніхто нам не страшний, і ми зробимо те, що зробили інші європейські чи американські народи. У нас одна Україна, і іншого Дніпра немає і ніколи не буде. Тому потрібно це зрозуміти раз і назавжди всім.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувати, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ці рядки Тараса Шевченка датовані 1848 роком, дітлахи вивчають у школі. І хто б міг подумати, що у 21 столітті, у 2014 році поняття «неволя» та «полон» в українців асоціюватиметься не лише з історією та сомалійськими піратами, а з власним військом та власною землею. Для сотень українських родин полон означає біль та страждання за рідними, які залишаються у заручниках у терористів, у незрозумілих умовах і з незрозумілими перспективами. Ви вийшли з полону, вас звільнили. Ви усвідомлюєте це?
Не совсем.
Коли усвідомите, як думаєте?
Не знаю, может, когда проснусь дома, рядом под боком будет сидеть жена. Может, тогда я пойму, что я дома, что это все прошло, не знаю. Честно, не знаю. Психологическая травма сильная, не знаю. Не знаю.
Я потім у лікарів запитував, можливо, я не правий. Дійсно, коли от чуєш ці крики, коли людей б'ють, катують або там над тобою збиткуються, то холонуть, перш за все, ноги. Відмовляють ноги в першу чергу. А от розум він працює, працює, все це чітко.
Одні живуть мирним життям, вони навіть не розуміють того, що робиться зараз в нашій країні, що йде війна, справді війна. А є люди, от, наприклад, такі як я, да, в кого рідні там знаходяться, і от вони це по повній мірі відчувають. Знаєте, поки не торкнеться, ти не зрозумієш цього. Ти не зрозумієш, як це все страшно і як це близько до тебе.